І всім привіт!
Всім привіт!
Це
Сьогодні ми йдемо в Аврору для того, щоб купити валентинки, тому що завтра у нас буде
День Валентинок. Треба буде здавати.
валентинкова почта.
Треба буде складати в коробку, а потім старшокласники.
Будуть їх розносити.
Да.
Ось.
І не треба самому дарувати, тому ми йдемо купляти в Аврору.
Ось тому такі. А потім ми ще підемо до кварталу для того, щоб купити якийсь смаколик.
Для неї в гості до неї я йду.
Так, ми підемо до мене.
Ось.
У нас просто чудовий настрій, тільки що закінчились уроки. Це ж сьогодні плюсова температура, сьогодні +1. Тому слякоть, це, звісно, слякоть, це, звісно, не дуже, але взагалі погода зараз класна, зараз тепло, тому йдемо в Аврору.
Ну, як ви бачите, ось так це.
Yes. Мені треба купити 4 валентинки.
А мені може трішки більше.
Я теж.
А ти записала домашку з математики?
Я? А, да. Я так і записала. Я тобі скину.
А я не... А, все, я записала.
А зараз підемо, зробимо разом домашку, погуляємо.
Так у мене друкований зошит номер 2 там дома залишився. Ну, якщо що, я сделаю на черновику.
Я його зробила, мені не треба українську мову робити. Вона в мене зроблена.
А можна я спишу?
Звичайно. Просто ти є ключі, ні?
Угу.
Ну добре, тоді я тобі потім скину.
Угу.
Там дуже легко насправді.
Ще англійську треба буде зробити.
Да, англійську зробимо. У нас сьогодні було 2 відкритих уроки по математиці і по ой, по математиці, по українській мові і по фізкультурі.
Знаєш, що я предлагаю?
Ой, господи! По англійській фізкультурі, вибачте.
Знаєш, що я придумала?
Що?
Що на 50 гривень я куплю валентинки, ну в мене ще є копійки, я добавляю. А потім на 100 гривень я купляю солодощі.
Угу. Я теж, у мене теж 50-60, і в мене ще є 50 налічками. Номіналом. Так що, якщо що, купимо ще декілька валентинок. Тому йдемо купляти валентинки. У нас відкрили, до речі, Аврору, якщо ви не знаєте. Вон ось вона. Отака Авророчка. Ось, тобто, отак от. Тому йдемо в Аврору.
Йдемо.
Ми будемо намагатися.
Просто подивіться, яка це Паша, і я йду в своїх
Угі.
вугах угі.
Правильно, угі.
В угах. Ну, коротше, пофігу, як я кажу.
Не зважайте увагу. Ось. Ми будемо намагатися вам знімати, друзі, усе, що ми будемо робити.
Все, пішли далі. Все, що ми будемо робити по типу, що ми будемо купувати.
І ось вона!
Авророчка! Ми вже підходимо. Настрій просто.
Ну, нам ще в підземку треба йти.
Нічого страшного.
Включай фонарик, бо там, бачиш, темно.
Настрій просто чудовий і все. Сьогодні, мені здається, найкращий день. Зараз у нас ось так, ось стільки часу. <laughs> Не зважайте увагу, що я маленька. Ось там ми вимкнули ліхтар і Я вже вімкнула.
Включай фонарик. Ну, серйозно?
Серйозно? Ну, це просто на мінімально. Бачиш? Бачиш? Мінімально. Ось, тобто ми йдемо, зараз підключимо собі. Я буду вже знімати телефоном. І все. Там Авророчка, потім ще в Союз. Ну, це просто вам не передати цей настрій. Це просто шикарний настрій. Ось. Я хочу подарувати валентинки своїм подружкам. Ще декому і, напевно, вчительці. І собі обов'язково.
Я думаю, що я в Аврорі знімати не буду, тому що можуть сказати, типу,
Ми дали тут.
<coughs> не знімати. То я, напевно, не буду знімати.
Тому чекати другу частину. А ми вже підійшли, тому всім па-па!
Я можу. До зустрічі.